Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про кримінальні романи словенського письменника Тадея Ґолоба. Моє знайомство з творчістю автора, книжки якого у нас перекладені і виходять у видавництві Анетти Антоненко, почалося з його роману «Озеро». Власне, те, як він зумів закрутити, здивувати і передати атмосферу, мені дуже сподобалося, і тому я чекала уже на другу книжку автора, яка не так давно вийшла у світ, на кримінальний роман «Парк». Отож, щодо озера. Насправді автор зумів, як я вже казала, передати атмосферу. Події відбуваються у такій засніженій місцевості, Бохинське озеро, навколо гори, і стається вбивство жінки. І Тарас Бірса, головний персонаж, починає вести розслідування, далі з'являється його, читач знайомиться з його напарницею Тіною, і автор зумів передати не тільки ось ці нюанси розслідування, не тільки певні моменти, як взагалі ось ця процедура слідства, як заплутування і читача, і взагалі <laughs> ну, уже усіх відбувається. Мені сподобалося те, що тут персонажі, так як я люблю, є не ідеальні, вони роблять помилки, вони помиляються і не тільки в професійному плані, вони допускають помилки і в своєму особистому житті, і тому, коли е, Тадей Ґолоб закрутив настільки, знаєте, хитро і розслідування, яке велося, і зрештою взагалі такі перипетії у житті Тараса Бірси, головного слідчого, який проводив це розслідування, е, у мене було таке відчуття, наче я от цей персонаж уже як знайома з ним. І, мабуть, от оці нюанси дуже, мені, наприклад, дуже подобаються, не знаю, як, ем, як решті читачів, але я дуже люблю, коли через якісь певні особисті моменти, через стосунки у сім'ї, з, через розмови з дружиною, там, з дітьми, автор нам показує, власне, який є цей головний герой. І тому я вже, прочитавши анотацію, зрозуміла, що той самий Тарас Бірса буде і в книжці «Парк», я з нетерпінням чекала. Отож, аналогічно і тут закручено розслідування дуже добре, як на мене, і, власне, автор дуже уміє деталізувати. Ці твори не є надто динамічними, вони не спішні, вони не летять і не мчать. Їх читаєш не так, от знаєте, як листаєш сторінка за сторінкою, наче от уже, ну що там далі, що там далі. Ні, він дає багато натяків. І от коли я дочитала «Озеро», для мене був такий шок, коли я дізналася, хто зрештою вбивця, і думаю, та ну, стоп. Але потім я таки відмотала трохи плівку назад і згадала, що ні, я пропустила, я не надала важливого значення деталям і тим натякам, натякам, які Тадей Ґолоб робив на початку твору. Аналогічно вже було і в книжці «Парк», коли в центрі Любляни в парку знаходять тіло жінки, яка безпритульна і, здавалося б, нікому не несла ніякої загрози, вона вбита, її знаходять в парку вихователька і діти, які вийшли туди гуляти, щинюється гвалт і викликають уже приїздить слідча група і починається розслідування. Потім наступного дня знову ж таки відбувається якесь подібне вбивство і виникає вже тут питання, чи вони пов'язані, чи не пов'язані. Адже поліція, зрештою, розуміє, що ці, ці жертви не несли нікому як такої загрози, абсолютно ніякої. І автор починає з перших сторінок заплутувати. От мене вже заплутав, чесно. Можливо, ви коли будете читати, вас він не заплутає, але мене заплутав. І от до чого я веду? Оця його така манера давати натяки, на які не завжди звертаєш увагу. Отож, почалося розслідування, Тарас Бірса, Тіна, решта слідчої команди починають міркувати над тим, в якому напрямку рухатися, починають обходити будинки, стукати в різні квартири, починають спілкуватися з людьми, і наче б нічого не відбувається, але маленькими такими кроками вже картина починає потрохи е, кристалізуватися. Зрештою, е, так, слідство ведеться, слідство заплутане. Тут таки ж знову ж автор закрутив так, що Тарас Бірса в кримінальному романі «Озеро» почав свого роду службовий роман з його напарницею Тіною, який тут ем, уже так з анотації ми розуміємо, чи то розвивається, чи заходить в глухий кут. Зрештою, за цим теж було мені, припустимо, цікаво спостерігати. І е, знову ж таки слідство розвивається, і е, наші головні персонажі навіть десь наражають себе певною мірою на небезпеку. Е, Тіна потрапляє в свого роду халепу, і Тоді вже коли на останніх сторінках наче б усе зрозуміло, наче б усі крапки над «і» розставлено, але, зрештою, Тарас Бірса таки має ще декілька думок, які от його непокоять, і він хоче їх з'ясувати. Отож, я не буду надто вдаватися в сюжети однієї і другої книжки, але кому, в принципі, я би могла радити, я люблю читати класику, і мені чимось твори Тадея Ґолоба нагадують такі класичні детективні романи, де е, дуже повільно ведеться оповідь, де е, прописано різні деталі, де діалоги е, є м, такі, наче б як і відвернути увагу читача, але є такі діалоги, моменти і якісь такі невеличкі описи і відступи, де автор е, нам як підказує, натякає, на що нам, власне, звернути увагу. І е, мені, власне, тут подобається, що я люблю е, читати динамічні книжки, але з такими книжками, от як книжки Тадея Ґолоба, я, наприклад, відпочиваю. Вони, вони не женуться, вони, як я вже казала, не летять і не мчать. Тому, якщо ви любите продумані, продумані до деталей, до дрібниць, детективи, трилери, різні кримінальні романи, я вам пропоную звернути увагу на книжки Тадея Ґолоба. Отож, дякую вам за увагу, до нових зустрічей!